Всім привіт-привіт! Це друга частина проходження Spore. Як на мене, найкращої гри ever просто. Е, я вже перемалював трошечки нашого челікса, скляночку, так сказати. І я це, на жаль, не можу просто показати, тому що коли перемальовуєш, то там прям, коротше, дуже погано запису стає, тому я зараз просто покажу, як він буде виглядати вже в кінці кінців. Надіюсь, що зараз ніяких проблем не буде. Давайте це все ми повикидаємо. Все очі, все це, коротше, і будемо вже його перебудовувати повністю. Е, добре, давайте. Коротше, я думаю, ми будемо робити його таким, ну, типу, як звичайну людину, щось типу такого. М-м- Мабуть, поки що він буде таким дрищиком. Дрищиком буде, коротше. Я думаю, що за це відео. Коротше, поки що буде громоступ у нього. Такий. Чекайте. І. Отак от давайте зробимо. О! І зараз ми з... Йо-моє. О, все. Тепер ми можемо бігати. Начебто нормально. Зробимо ми йому очі. Такі ж самі червоні, як і були, мабуть. Коротше, це буде наш челікс. Тупо ево- еволюціонував з жиробасика на дрищика. Отрута. От давайте зробимо шипи, мабуть, йому поки що отак от. Він буде... Це шипи, це буде удар з розбігу. То ми зможемо нажати і ми будемо жорстко так виглядати, і буде бам! І нормально. Хоботок нам треба, ми не будемо всеїдними, ми будемо жорстко всіх бити з допомогою щелеп. От прискорювачі я завжди отак от мені подобається їх ставити, позаду, що вони прям прискорюють жорстко ноги. Оце стрибок. Я думаю, вії нам поки що ну, не сильно треба. Жгутики цікаво. Оце нам також не треба, тому що це для... Якщо ми хочемо по... бути добрими, не хочемо ні з ким битися, то тоді так, треба так проходити. Але ми будемо жорстко всіх бити. І тому нам треба ще отрута. Отрута, не знаю, блін. Поки що отрута. Я, блін, не знаю навіть, куди її поставити можна було б, тому що у нас поки що нічого нема. Давайте поки що зробимо так, от, і типу, у нас буде на груднині отака пушка. Е, шипи можна зробити трохи меншими. Прискорюючи також. Цю штуку також нормально так от можна. Давайте скляночка не жирабасик тепер. А тепер скляночка дрищик. Добре. Давайте починати. Оце от мені прийдеться зараз забирати. Ой, блін, тут анімація. Ну добре, анімація, мабуть, буде нормально видно. Коротше, ну, давайте буду байку, бо прийдеться дуже багато всього тут міняти. Бачите, що... Коротше, чомусь при... Ну, зараз буде, мабуть, темний екран. Чомусь при прогрузці гри дуже жорстко, коротше, є, є проблемки. Або я буду себе, мабуть, на весь екран ставити. О, оце от вже, мабуть, буде зараз світ.
Да, отака от фігня, коротше. О, бачите, тепер він отакий прикольний у нас. Мені дуже подобається. Я надіюсь, що тепер нічого не буде, ніяких проблем, бо мені не подобається, що коли такі проблеми бувають. Можливо, це проблема з повним екраном, але якщо я зроблю не повний екран, то буде ще більше проблем, тому... Але скляночки дрищики вже вийшли на охоту. Ми зараз будемо всіх бити максимально. Коротше, тому так. Починається новий день і нове життя для вашої істоти. Зробіть глибокий вдих, покиньте поглядом новий світ і вирушайте досліджувати суходіл. Хай живе еволюція. Оце жорстко. Оце мені подобається. Ласкаво просимо в сушу. Розвиток. Так, тут так само все працює. Треба чим більше... Але тут чим більше вбиваєш інші поселення або дружиш з ними, тим більше в тебе покращується розвиток. У нас буде зліва зверху писати все, що ми можемо робити. Всіх знову вітаю, сталися якісь технічні шоколадки, мене чомусь повністю гра вилетіла, збереження видалилось. Тому я повернувся, повернув нашу скляночку дрищика, все добре. Давайте спробуємо. О, давай, до речі, хочу показати, давайте спробуємо з'їсти фрукт. Побачимо, що буде. Ми пробуємо їсти. І через те, що ми не можемо їсти фрукти, зараз буде... Ютуб, будь ласка, не бань відос. Що це тільки що було? О, я можу за- заїсти. Бачите, якийсь носач. І можемо з'їсти його... Е, його частинки, не знаю, як це сказати, так, щоб було правильно. Тут є карта, ми можемо подивитися, куди ми можемо піти. Вона дуже маленька, якщо чесно. І ми можемо бігти за допомогою наших прискорювачів. Ну, все як завжди, на шифтік. О, зараз це буде наша перша жертва буде. Ну, нам там кажуть, що це нормально, можна там їх не, не чіпати, не бити, все таке. Бачите, внизу у нас є типу один, два, чотири. Але ми можемо так відійти. Нажати кнопочку два і бум! Тепер чотири, для того, щоб його е, жорстко цей е, плювком отруїти. Знову отруємо, б'ємо, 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 б'ємо. І все. Ми виграли. Мінус один. Що це таке? Чим це може бути проблеми пов'язані? Добре. У-у-у. Щось новеньке. Це, коротше, фрагмент. Якась нова частинка, яку ми могли знайти. Ми знайшли нову ногу. Ну, я думаю, нова нога нам не сильно треба, бо в самих по собі ногах немає різниці. Різниця є тільки лише у частинках ніг, типу. Все, добре, плювок, бам! Бам, бам. Максимально б'ємо, максимально над ними знущаємося. Нам треба вбити, типу, деяку кількість е, цих тварючок е, з їхнього племені. І ми зможемо, типу, захватити їх потім після цього. Як? А, на правку миші. Добре, тепер ми влітаємо в цього.
Почекайте, у мене тут жорсткий бій. Мені здається, що я програв. Да, я жорстко програв. Швидко біжимо. Ну давай, захо... Нормально, нормально, нормально. Ми захватили нову ногу, мені здається. То все пофіг. То все максимально пофіг, головне, що у нас є нога. Істоту вбили в бою. Слідкуйте за здоров'ям підопічного та не забувайте вчасно лікуватись рани у гнізді. А нормально, це тактика. Це була тактика, це якщо я спеціально. Я спеціально програв. Ви не думайте. Ой-ой-ой, а щось у нас діти якось по крінжовому виглядають, ні? Та у вас такого нема? Що у них з очима? Вивчення плювка. А, нас типу вчать і так тому, що ми і так знаємо. Добре. Круто. Це не можна проскіпати? Ой, може це проскіпати, нормально. Бо я типу і так вам все пояснив. Добре, нам треба знову ж таки піти до оцих от найближчих челіків, які є біля нас. Я не можу знову... О, я нажимаю Shift, і мені після того треба дуже довгий час почекати. Максимально б'ємо його. Добре, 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 сюди! Сюди! Бам-бам-бам! Ще мінус один. Все, ми захватили оце от їхнє селище. Тепер бачите, коротше, якщо відійти, там буде написано, що рогошип, ну, типу вони помирали, там тепер у них е- лежить, коротше, цей хрестик, типу, біля, біля їхніх тепер поселення. Треба ще, мабуть, цих плопів побити. Дуже треба. О! Кусання три! Нам це треба. Це нам трошки крінжовіше, ніж були, але ну, я думаю, що нам це треба. Малюєш. Уля-ля. М-да. Сюди. Отак от яйця і ростуть в реальному житті, якщо ви не знали. Редактор істот, що це таке? А, це я можу ходити, але давайте я це краще не буду включати, бо у вас знову ця фігня появилась. Да, це крінж. Нюхоніс, слухач. Р. Це якісь очі, але у нас, ну, типу, нам краще не, не треба міняти, бо, типу, це якийсь крінж. сімдесят п'ять коштує. Скільки у нас? У нас укус першого рівня. А як кох-хват якийсь, в якого ще краще укус. Скільки у нас? У нас сорок два. Я би плювок краще продав би, щоб у нас було ну, три урона з укуса. Давайте поки що, мабуть, два урона з укуса зробимо, хай буде. Я би хотів, щоб у нас таке було, ну, більш звичайне. У нас тепер можна ще отаке от зробити. О, це крінж, до речі. Ну, не, не абсолютно все перекладено, але дуже, все одно дуже багато. Для обертання камери переміщити курсор. Ну, ви бачите, коротше, нашого челікса. Я, до речі, можу трошки поміняти кут. Але мені здається, що не треба.
Е, давайте ще подивимось, можливо, є якісь ноги. Є біг, танці, швидкість. Біг рівень два. Удар з розбігу, стрибок, швидкість. Але мені було б ще краще, щоб було все це разом. Тобто і... Тобто мені тут замість цього, замість стрибка, удар з розбігу, швидкість би. Тобто я можу продати ці за двадцять. І це за десять. І купити те ж саме, але краще. У нас тільки один зараз з розбігом є. І давайте ще візьмемо, мабуть, якщо тут є... О, політ і стрибок. Оце нам треба. Це ми жорстко прокачалися. І давайте зробимо... Спробуємо по... Блін. Я вибачаюсь за цю фігню, ну але... Супер. Назад, коротше кажучи. Зараз буде знову загрузка, яку мені треба буде... Це два точка нуль, я вже вважаю. Тут кома, звісно, треба писати, але два кома нуль. Добре, полетіло далі. Оце треба буде темний екран зараз поставити, як завжди, бо є проблемки. Бачили ж там, до речі, цей труп, він типу ожив і знову, знову помер. Давайте це просто пустимо, мабуть. Вона буде казати, що ми, ми, що ми вміємо пригати. Дякую. О, і тепер ми вміємо літати. Оце імба. Літання в цій грі — це дуже імба. Підходимо. Бум! Раз, укус, бам, джебал, бам, бам, укус, бам, плевок, бам. Коротше, максимально пливок, укус, пливок, укус. Мене навіть не встигли ніяк вдарити. Давай, їж. Ой-ой-ой, що це таке? Я понял. Ці загрузки — це крінж якийсь, я не зрозумів, чому так працює, якщо чесно. Я би намагався щось з цим пофіксити, але навіть не знаю, що можна зробити, якщо чесно. Добре. Я буду намагатися його якось забрати, але не знаю, що мені ще... Ой-ой-ой, а що це? Це якісь дуже жорсткі челіки. Там ще є оцей от малюк. О, все, полетіло в нього. Супер. Нормально. Супер, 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 супер. Зараз ми його... Все, супер, ще мінус одне селище. Нам треба, мабуть... У нас зараз вже покращиться мозок? Ще ні. Нам треба ще одне селище, мабуть, вдарити. І ми зможемо, коротше, з собою вести ще одного свого друга. Я не можу на цих челіків напасти, вони дуже жорсткі. Аж занадто жорсткі. Мабуть, нам треба кудись сюди бігти, бачите, тут є ще одне селище. А, я думаю, тут нікого немає. А вони вже злі на нас, але, ну, типу, челіки. Ви, ви не злі вже на нас, бо, бо вас нема.
Головне, щоб вони всі разом на мене не нападали, тому що якщо всі разом нападають, то це все. Це, це вже бан, я вам сразу кажу. Якщо на вас всі разом напали, то ну, у вас немає шансів виграти. Ух, сюди! Сюди! Бум! Уху! Сюди! Ми затащили. І тут треба ще оцю штуку забрати. Сила мозку! Істота стала розумніше і освоїла нову навичку. Тепер вона зможе створити зграю. Разом веселіше. До речі, це правда, разом веселіше. Я інтроверт, але це правда, разом веселіше. Тепер ми можемо з нами послати наших друзів. І бачите, у нас тепер ще й здоров'я стало більше. Ну, то, коротше, ми стали імбою. Біжи, біжи, біжи. Бам. О. О, він мене застанив. Це була моя тактика. Це була моя тактика. Офігіти. Він мене застанив. Ви це бачили тільки що? Ще мінус одне поселення. Треба повернутися до нас додому, подивимось, можливо. Що це за крінж? Я не знаю, мені це треба буде якось забрати, але не знаю як. Я, можливо, це буду якось. Не знаю, коротше кажучи. Добре, що хоча б я камеру. Коротше, в мене в чому прикол, в мене камера, типу, тут знімається, тут в мене відео. Тому камеру, можливо, буду забирати це все. М- мабуть, не знаю, блін. Не знаю, що робити в таких моментиках. Давайте. Я бачу тут ще одну таку штуку. А за що? Що це? Чому воно грузить? Воно дуже довго грузило. Ні, не зараз, малиш, не зараз. Прям, мені здається, що ще щось у них було. Бачите, ну, типу, коли ми літаємо, ну ми прям омега круті. О, мені туди треба. Короче, якщо так от просто нажати, то можна почекати, бачите, без рук, коротше. Він сам підходить, типу, можна мишкою показувати, коли йому йти. Ну, ця гра, це просто це найгеніальніша гра, в яку я грав, чесно скажу. Так, добре. Ще пофіксити цей прикол з тим, що текстурки видно прямо під час того, як я граю. Я би якось постарався це зробити, якщо чесно, але не знаю. Мені здається, що нам навіть прийдеться зробити дві від... два відео, як ми граємо саме в цьому рівні, так сказати. Ну, на саме на цьому етапі еволюції, можна так сказати. Так буде найкраще. Бо я не знаю, якось дуже довго в мене виходить. Я думаю, що в мене повне проходження цього рівня буде десь годину. Я, мабуть, зараз запишу одну половину. Буду якось дивитися, як можна пофіксити всякі проблемочки. І буду дивитися, що можна зробити з цим. Давайте це, це, це проскіпимо ще. Так, на жаль, ну, у нас немає ніякого ще покращення стрибку. Що у нас тут? У нас є удар з розбігу покращений тут, мабуть. Є плювок другого рівня. Оце мені було б цікаво. Удар! У нас ще ж рук немає, да? У нас вже є руки. Так, все, еволюція.
Почекайте, зараз буде. Ми будемо худанням поки що. Поки що будемо худанням. Же, та це я. Я тільки я в реальному житті ще трошки вище виходжу. Я ще хочу, щоб у нас був якийсь хвіст, але не знаю, чи буде. Короче, гіперлордоз, це нормально. Ще, ще щоб було більш е, реаль, ре, реалістичніше, можна було зробити сколіоз, коротше, але тут, мені здається, так не можна зробити. Буде тільки гіперлордоз і попочка треба, щоб була красива, така от. Раз. Все, один в один я. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, оце булочки, я не можу. Так, давайте. Він почав, він почав ходити в зал. Що? Що з руками сталося? З руками якийсь крінж стався. Він підкачав грудь. Підкачав тулуб, бачите? В нього з'явилися руки. Я таке подумала, подумала і вирішила йому дати руки. Тепер все, тепер він саме сексуальний. Ну, це якийсь крінж. Я думаю, ці ноги, які в нього зараз можна так і залишати, які можна тут трошки збільшити. Типу, бачите, підка- підкачав, у нього цей. Е... У нього ікри більше, ніж все інше. Так, добре. Давайте подивимось, це руки, да? Це ж руки. Так, це руки. І тут є, і тут є удар. Але ось. Ой, от, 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 оці беремо. Тому що удар два. О-ха-ха-ха! Будемо бам робити! Бам! Отак от. І все, сюди. Добре, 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 добре. Я дуже кайфую від цієї гри, скажу чесно вам. Я надіюсь, що перегляди хоча б на цій грі будуть, всі будуть теж кайфувати. Так. Е- давайте подивимось, що далі. Так. У нас оце крінж, це крінж. От реально. Це ще цікаво, удар з розбігу ж. А може це взяти? Ну, типу, у нас не буде стрибка, але у нас стрибок і так в будь-якому випадку є, тому, як на мене, оце от імба. Ну да, трошки отаке от буває. Е, оце треба зменшувати. Зменшувати вообще нафіг. Давайте нас піднімемо трошечки. О, супер. Треба, щоб попочка. Саме головне, щоб попочка була. О! Та жесть ми підкачалися, виходить. Йоу! Це, це, це вже альфа. Це вже альфа, це вже сігма, це вже. Це вже не омежка, це вже сігма. Реально. Так, добре, давайте подивимось крила. Крила — це обов'язково те, що треба. В цій грі без крил, типу, ну, взагалі ніяк.
Просто крило це імба просто. Я так по секретику вам скажу. Бо, типу, ну, літати це дуже круто. Особливо в цій грі. Якби в реальному житті можливо, можливо було літати, я думаю, всі б хотіли б літати. Так, ну добре, але в нас нема плівка. Ми не можемо стріляти, от в чому проблема. Оце тепер нам треба поставити. От, <laughs> хай так і буде, я не знаю, це дуже смішно виглядає. Ну, всі ставлять взагалі трошечки нижче, якщо це хлопчик, але, ну, я таке, ну, як мінімум, на YouTube відосики можна таке не робити. Ну, таке можна б на лоб поставити, що це, типа, єдинорог. У Львівобленерго триває прийом показників спожитої електроенергії. Я вже подав, я не знаю, навіщо вони мені це пишуть, але добре. Це вже Gym version. Gym. Це gym версія напишу. Gym це типа з англійської качалочка. Якщо що. Оце це skip. Оце чорний екран зараз буде у вас максимально чорний. Темний. Піднімаємось. Так, а тепер мені треба дружити з нашими. Чуєш? А ми вміємо тільки співати, це, коротше, прикол. Ми зараз просто поспівали один іншому. І тепер ми друзі. Ой. Ні-ні, давай поспіваємо. Поспівали, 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 поспівали. Супер, давай. Сенсі! Алло. Все. Ура! Ну, коротше, тут прикол в тому, що коли ти дуже добрий, ти повинен, типу, з усіма повторювати те, що вони роблять, але ти повинен робити це краще. Типу, якщо вони танцюють, ти повинен танцювати краще. А у нас ми тільки співати вміємо, тому ми завжди будемо співати один до іншого. І просто можна буде брати собі в команду нас же ж. То полетіли кудись. Там вже померший якийсь фрукт. Ми можемо тепер жорстко бити всяких крутих челіків, мабуть. Ой-ой-ой-ой, прогрузочка пішла. Ну, коли буде типу прогрузка, я, мабуть, буду зупиняти трошки гру. Бам, бам, бам. Бачите тепер, скільки у нас урону? Бачите, скільки у нас тепер урону? Тепер, коли ми з другом, то ми взагалі не вбиваємо. Тепер у нас удар руками наносить чотири урона. чотири урона, ви розумієте? Ну, треба трошечки, мабуть, буде гру зробити тихіше. Ну, як ви бачите, ну, нормально ми прокачали. Давай, е, друже, бачите, тут скільки в нього здоров'я. Дуже маленький текст, типу. Я намагався це пофіксити, але це вже, щоб ви розуміли, пофікшено. Типа, раніше було набагато гірше. Бо я взагалі в два ка зайшов розширення, і, типу, а там було вообще жесть. Там, типу, там було не те, що неможливо грати, там взагалі було нереально, я би сказав. Все. Ми всіх дохавали. Друже, похавай. Він не похаває, добре. Ну не хочеш хавати, як хочеш. Так, ти всіх б'ємо. А де мій друг?
Де мій друг? Літай. Все, супер, ми влетіли. Максимально довбанули двох вже. Оці, бачите, на задньому фоні ходять. Мені здається, ну вони трошки офігіли, їх треба буде теж наказати максимально жорстко. Ой-ой-ой. Якась загрузочка пішла. Неожиданно трошечки загрузочка пішла. Все, добре. Тих також немає. Ми всіх, мабуть, вже забили. Да, ми тепер їхнього, так сказати, поселення вже немає. І, до речі, нам взагалі урону не несли. Я думаю, що ці от клац-клац, бачите, зверху пишеться, вони доволі таки сильні. Нам буде складно проти них, якщо ми захочемо на них піти, отак от просто, ну, один на один. Щось біг, ну, в порівнянні з е, літанням, біг взагалі фігня відчувається. О, новий політ покращений. Бачите, тільки трошечки баги є, типу, що в мене крильця в руках застряють. Я би навіть на три частини, можливо, розділив би саме проходження за, типу, за такого великого самця, так сказати. Не знаю. Не знаю, що я кажу, я, я, я взагалі крінж. Ми били цих челіків, у нас, пам'ятаєте, біля дому були, типу, прям зліва, коротше, отут десь. Я не знаю, чи ви бачите, типу, зліва. А от такі взагалі. Що це такі взагалі? Мені здається, що вас вже немає. Ой-ой-ой! Мого братішку б'ють! Братішка! Ти офігіла! Братіка вбили. Ну, одному проти таких челіка буде поскладніше вже. Де всі інші такі? Ви бачите їх? Вони ще дуже недалеко були від нашого будинку. Це якісь гади, мені здається. Це хто такі? Ой-ой-ой, це якісь мавпсюні. Не знаю, вони якісь величенькі. Мені трошки буде таке, таке страшно ще. О, вон є якісь. Вони, мені здається, також... Блін, що це таке? Вони також прокачалися трошечки. Я не знаю, чи я буду кожен раз прям прибирати оці, оці загрузки, але, але не знаю, що мені робити. Воно так позаду пройшла. Давайте оце проскіпаємо. По-перше, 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 тепер ми феєчки Вінкс. Все, супер. Мабуть, я так от трошечки залишу, можливо, можливо, буде на цей, на, на прев'юшечку. А можливо зараз оце от, оце от заберу. Отак от навіть буде. Ти можеш стати нормально? О, все. Супер. Так, що у нас ще новенького? У нас ще є. О, у нас є плюйка вже третього рівня. Оце, до речі, вже нормально виглядає. Оце прям на груднині можна на такому сидіти. О, хочеться чихнути.
Воу-воу-воу-воу! Так. Мені це вже подобається. Нам повидало все, що нам треба було. Повипадало прям реально. Прям дуже круто. Добре. М-м- мабуть, оцю другу серію вже можна закінчувати. Можливо, третя серія буде трошки побільше. Бо зараз я буду монтувати першу, другу серію, коротше, я їх разом просто знімав. І, ну, надіюсь, що буде все норм. Можливо, постараюся, коротше, пофіксити цей баг. Зараз постараюся точно зберегти гру, щоб вона не видалась, нічого такого не було, коротше, тому давайте. Всім пока, всіх вас люблю, цілую.